Вітаю, друзі, двадцять перше травня. Чергова трагедія на Сумщині. В Шостці, під Шосткою, росіяни Іскандером точечно вдарили по полігону Національної гвардії. Ворог повідомляє, що знищив близько сімдесяти українських бійців, двадцять інструкторів. Національна гвардія визнала, що е, дійсно було нанесено удар в п'ятдесяти кілометрах від фронту по полігону для стрільб. Кажуть, це не навчальний центр, це полігон для стрільб. На відео, знятого, зняте з ворожого безпілотника, видно, як пересуваються бійці Національної гвардії. Кажуть, шестеро загинуло, десять поранено, відсторонили командира частини. Друзі, вдумайтесь, в Запоріжжі при нагородженні і шикуванні, поруч з Дніпром на навчанні, в Чернігові на виставці безпілотників, в Сумах на нагородженні і ось Шостка. Що ще має відбутися, щоб утилізаторів українських воїнів, які сидять в керівництві Збройних сил України, було звільнено? Що ще має відбути, щоб постало питання, що Сирський не на своєму місці? Скільки ще прильотів має відбутися? Скільки трагедій, таких як в Сумах, Шостці, Чернігові? Розповідають, кажуть, це був не навчальний центр, це був полігон для стрільб. Я от дивлюсь на відео, яке всі ми переглянули, яке зняте з ворожого безпілотника, і мені байдуже, це був навчальний центр чи полігон для стрільб. Воїни наші українські. І вони рутинно кажуть, не сімдесят шість загинуло, десять поранено. Ну, по-перше, я точно розумію, що загинуло більше, це всі розуміють навіть з картинки, яку опублікували росіяни.
А по-друге, а шість – це не ціна, це не люди, це не життя, це як? Відсторонили командира. А чому не арештували? А в мене питання. А повідомлення було, а повітряна тривога була. Чи для військових її не існує, це тільки для цивільних, а? Питання в тому, що п'ятдесят кілометрів до фронту проводити навчання стрільб – це злочин сам по собі. Розміщення даного об'єкта без погодження Генерального штабу, без погодження головнокомандуючого Збройних сил України Сирського неможливо. У мене питання, цей полігон там зумисно розташували, щоб Іскандер долетів, чи як? От потім кажуть, це там якісь ворожі наративи. Які ворожі? Ви вбили українських воїнів. Я навіть про цифру зараз говорити не хочу. У мене питання інше. Хто дозволив розмістити полігон в п'ятдесяти кілометрах? Хто ігнорував польот розвідувального безпілотника, з якого, власне, зняте відео, яке ми з вами дивилися? Хто ігнорував повітряну тривогу, як ми бачимо на відео? Що взагалі відбувається? Чи це все зумисно робиться для того, щоб знищити більше воїнів наших? Давайте в десяти кілометрах, давайте взагалі від е, фронту, давайте взагалі вишикуємо підрозділи. Що ще має відбутися, щоб був звільнений головнокомандувач, щоб було чітко встановлено, що заборонено проводити шикування, навчання, відстань до фронту, де навчальні центри і так далі, і так далі. Я пам'ятаю приліт в Полтаві по навчальному центру. Досі правди ніхто не сказав, досі ніхто не сказав, скільки насправді тоді загинуло, а загинуло сотні. І зараз брешуть, кажуть шість, десять поранено. Все, бачимо, я, скільки людей біжить, ну вони кажуть так.
Це не командування, це не генерали, це не офіцери, це утилізатори. Утилізатори Збройних сил України, утилізатори Нацгвардії, утилізатори війська українського. І працюють вони явно не на Україну. Тому що е, навіть, от дивіться, давайте відсторонимося. Вчора трапилась трагедія. Сьогодні Нацгвардія її офіційно визнала. Кажуть, відсторонили командира. А в мене питання. А чому немає арештів? Не тільки командира, а всіх відповідальних. Хто дозволив розмістити цей полігон на такій відстані? Проводити там навчання? Хто проігнорував тривогу? Чому не збивали ворожий розвідувальний дрон? Арешти мали б бути, а не відсторонення. А так виходить, що життя солдата для головкома і компані нічого не варте. І неважливо, шість, сімдесят, важливо інше. Їм байдуже до того, що загинули. Вони не роблять висновки. Вони проводять нагородження, навчання, стрільби, поблизу лінії фронту і так далі, і так далі. Я знаю, що у нас в Збройних силах України достатньо порядних, чесних офіцерів, воїнів. Може, настав час запитати у Сирського енд Компані, чому вони, сука, в танки під Курськом не згоріли. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.